Не хвилюйтесь, не буде русня бомбити цю область. Західна Україна в їх плани не входить.
Серйозно, чого ж ти мене тоді до стіни гнала?
Береженого Бог береже.
Ну, якщо тривога, то виходить, щось летить.
Ну, ну, не обов'язково.
Ну, звичайно, летить, але не долітає, бо наше П П О працює.
В П О або «Зустрічі на кухні під час війни». Це перша вистава, яку грають на білій сцені облмуздрамтеатру після ракетної атаки дев'ятнадцятого серпня. Сама вистава – частина програми двадцять п'ятого міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії», який стартував у Херсоні.
Афіша фестивалю була вже узгоджена три чи чотири місяці назад, і ми мали брати саме восьмого вересня з цією виставою участь у цьому фестивалі. Ну, склалося так, як склалося, і тому було вирішено, що все рівно в будь-яких обставинах ми виставу зіграємо на підтримку наших херсонських дуже близьких друзів, які відгукнулися і допомогли нам в нашу таку складну трагічну хвилину.
Глядачів у залі немає. І, як кажуть актори, грати за таких умов у розбитому російською ракетою театрі незвично і символічно.
Це і, і відповідь ворогам, і наша лють, і наша любов до нашого дому, і наша любов до нашого глядача, і наша любов до професії, до театру, до перемоги, до життя.
Приходити і бачити театр без глядача ще й з діркою, і майже без усіх вікон і дверей, це вже трошечки інша справа, це вже трошечки якось так. Ну, добре, попробуємо тепер і тут щось зробити.
У будівлі театру ще тривають експертизи, після яких стане відома приблизна сума завданих збитків. За словами Андрія Бакірова, наразі фінансово допомогти зголосилися різні організації.
Відгукаються на наше звернення, на звернення нашої влади багато і закордонних фондів, і просто люди перераховують гроші на наші рахунки. От сьогодні ми отримали дуже великий внесок від Сумського театру для дітей та юнацтва. Колектив театру зібрався і повністю фонд заробітної плати за один день перерахував нам на рахунок.
Відновити вистави з присутністю глядачів у театрі зможуть тільки після отримання спеціального дозволу. Тоді простір «Біла сцена» запрацює одним з перших.
У нас тут є не дуже великий, але все ж таки репертуар. І простір, коли глядач знаходиться на сцені, у нас він називається експериментальний простір, вистава на сцені і глядач на сцені.
Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.